Привіт, дорогенькі! Сьогодні готуємо з вами дуже смачне апельсинове печиво. Готується дуже швидко, отже, апельсин миємо, нарізаємо та обсушуємо паперовим полотенцем. За допомогою міксера збиваємо вершкове масло з цукровою пудрою, так, щоб воно стало білим. Додаємо жовток, згущене молоко та мигдальний порошок. Все добре перемішуємо. На цьому етапі можна також додати натерту апельсинову цедру, якщо ви полюбляєте. Сьогодні я її не буду додавати, тому що не всі її полюбляють. Додаємо в суміш просіяне борошно. Робимо це порційно та перемішуємо до повного з'єднання. Готове тісто кладемо в плівку та ставимо в холодильник на півгодини. Розкатаємо пласт товщиною три-п'ять міліметрів та вирізаємо різаком форми. Викладаємо на килимок та прикрашаємо шматочками апельсина. У розігріту до ста п'ятдесяти градусів викладаємо печиво та печемо тридцять хвилин. Тепле печиво обмачуємо в гарячий шоколад та викладаємо остинути. Перед подачею притрушуємо цукровою пудрою. От і все, наші смаколики готові. Завжди готуйте з Наталі.